Існує лібералізм і консерватизм у церкві. Як на мене, ці питання, ці терміни є сумнівними, тому що вони за своїм походженням політичні. Вони походять із Франції, коли в вісімнадцятому сторіччі там скарали короля і проголосили світську державу, то у парламенті праворуч сідали люди, які вважали за потрібне зберігати наявний стан речей, а ліворуч сиділи прибічники реформ, і, відповідно, правих почали називати консерваторами, лівих почали називати лібералами, ну і були центристи, які там частково ті, частково ті. Відповідно, коли сьогодні ми говоримо про церкву, то що там є ліберали, тобто люди, які зацікавлені, як дехто вважає, в просуванні якогось узаконенні гріха. Для цього не потрібно бути адвентистом сьомого дня. Так само не можна уявити собі адвентиста, який не міг би бути консерватором, тому що він дотримується норм, яким мінімум дві тисячі років. Я би радше говорив про те, що в церкві ці групи якоюсь мірою представлені прибічниками дисципліни і прибічниками відкритості. І ця різниця присутня у кожній громаді. Як правило, літні старші люди виступають за дисципліну, вони приймають адміністративні рішення, а молодь становить той прекрасний інтерфейс, оформлює собою, приносить емоції, красу, зачарування в церковне середовище.